Дії апостолів, 5 розділ. А один чоловік на ймення Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро Ананію: чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталось годин через три, прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали? Вона ж відказала: так, за стільки. До неї ж Петро: чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть. І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як ввійшли ж юнаки, то знайшли її мертвою і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. А руками апостолів стались знамена та чуда великі в народі, і були однодушно всі в Соломоновім ганку. А сторонніх ніхто приставати не важивсь до них, але люд прославляв їх. І все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок, так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа та ноші, щоб як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І безліч люду збирались до Єрусалиму з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлювані. А первосвященник, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до садукейської єресі, переповнились заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язничні, і, вивівши їх, проказав: «Ідіть і, ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя». Як це вчули вони, то в храм рано ввійшли і навчали. А первосвященники ті, хто був із ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших з Ізраїлевих синів, і послали у в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, сповістила, говорячи: «В'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену, і сторожу, що при дверях стояла. А коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли». Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященники, не могли зрозуміти вони, що б то сталося. Та прийшовши один, сповістив їм, говорячи: «Ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були, у храмі стоять та й навчають народ». Пішов тоді старший сторожі зі службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном, і спитався їх первосвященник, говорячи: «Чи ми не заборонили з погрозою вам, що про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим, і хочете кров чоловіка того припровадити на нас». Відповів же Петро і сказали апостоли: «Бога повинно слухатися більше, як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми й Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому. Як зачали ж оце, запалилися гнівом вони, та й радилися, як їм смерть заподіяти. І встав у Синедріоні один фарисей, Гамаліїл наймення, учитель закону, поважний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. І промовив до них: «Мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда та й казав, що великий він хтось, і до нього пристало з 400 люду. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошилися та обернулися в ніщо. Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, і всі ті, хто слухав його, розпорошилися. А тепер кажу вам, відпустіться від цих людей і занехайте їх. Бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона. А коли те від Бога, то чого зруйнувати не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями». І послухалися ради його. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове ймення, та їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобились прийняти зневагу за ймення Господа Ісуса, і щоденно у храмі й домах беззупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа.